Фаховими менеджерами, справжніми.
Ну, це дуже серйозна проблема. Вона полягає в наступному, що у нас дуже часто менеджер виборчої кампанії – це є і партійний лідер.
Угу.
І в одній особі зосереджується він і лідер, який дуже часто сам кандидатує, дуже часто сам очолює партійний список, партійну організацію і так далі, і так далі. І крім всього решту, він і веде виборчу кампанію. Проте, наскільки фахово він може вести, це перше питання. По-друге, наскільки можливо поєднати дві речі: політичну діяльність, скажімо, яка є окремим видом діяльності, який потребує дуже великий час, ресурсів і так далі. І разом з тим поєднати ефективно і з користю для інших роботу, величезну роботу, великий шмат роботи, пов'язаний з менеджментом компанії в цілому і загалом. Чому це відбувається в наших реаліях так? В першу чергу через те, що в такий спосіб цей лідер акумулює ресурс, в першу чергу фінансовий ресурс і матеріальний ресурс, як менеджер компанії дуже часто використовує не на компанію в цілому, а на розкрутку підвищення власного рейтингу.
Угу.
Він стає керівником компанії, він спікер компанії, ну все навколо нього, ясна річ, що цей ресурс <clears throat> крутиться навколо нього. Мені довелося бути, скажімо, вивчати виборчу кампанію, організацію виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки і в Великобританії. І там ці речі є абсолютно розділені. Партійний лідер, партійний активіст, кандидат, симпатики, волонтери, розклейщики листівок, партійні, члени партії – це одна категорія, та ними працює партійний лідер. А організація і ведення виборчої кампанії – це абсолютно інша команда. Є поняття або виборчий менеджер, тобто який наймається на ведення виборчої кампанії. Раз. Дуже часто це не просто виборчий менеджер, а ціла виборча команда. Він приходить не сам, а приходить з командою людей, кожен з яких є спеціалістом в тій чи іншій галузі. Один є спеціаліст-соціолог, він знає, як проводити соціологічні дослідження. Інший є спеціалістом по зв'язках з громадськістю, з засобами масової інформації. Оця команда фактично розробляє, укладає та якби контракт із <clears throat> кандидатом чи партією на ведення кампанії. Вона серйозно вивчає позитивні, негативні сторони кандидата, вона вивчає специфіку виборчого округу, вивчає, яке було голосування попереднє, і цілий ряд речей, які є, ну, такими базовими для розуміння того, які є настрої, і як сформувати стратегію виборчої кампанії. І тоді <clears throat> І тоді пропонує кандидату таку відповідну стратегію, яку він потім реалізує під їхнім керівництвом. І значною мірою вони несуть відповідальність за результат виборчої кампанії.
Тобто вони приймають рішення чи політики?
Але в кінцевому випадку вони. Тобто не без участі політика, бо тому що вони формують, вони вивчають і бачать це, і пропонують політику. І політик, звичайно, є активно учасник цього процесу, він не
А в Україні, як правило, остаточне рішення приймається ким? Більшістю.
Ну, знаєте, в кожному випадку є дуже індивідуально, мені доводилось приймати участь в різних кампаніях. Є кандидати, які справді ідуть за тим менеджером, який розробляє, вони просто тупо виконують ці рішення.
Рекомендація.
Є такі, що мають свою точку зору і в результаті можуть дискутувати, і справді, можливо, якісь речі вони є раціональні, тоді приймається якесь рішення, яке є та якби рішенням колективним. А є дуже часто, на жаль, політики, які кажуть, ви знаєте, ну що ви там розбираєтеся, краще за мене в політиці ніхто не розбирається, мені не треба читати, там ви там книжки пишете, ви там курси читаєте, життя зовсім інше. Робіть так, як я вам сказав. От, клейте то, робіть то, друге, десяте. І, звичайно, в такій частині кампанія зводиться тільки до того, до обслуговування фактично примх кандидата. А тоді питається, і в мене було кілька таких кампаній, коли я питався, слухайте, для чого ж я тут для вас? Для чого ви мене запрошуєте в цю кампанію, коли всі речі, які я вам пропоную, ви їх відкидаєте і нав'язуєте якусь стратегію, яка з моєї точки зору є недоброю, програшною. А пізніше я зрозумів, для чого, після завершення кампанії, для того, щоб на когось списати програш. Якщо успішна кампанія, да, я виграв, я такий, мало того, що успішний політик, я ще й креативний менеджер і так далі. Але якщо кампанія завалилася, то політик завжди скаже, що ви знаєте, я найняв креативщиків, які <clears throat> мені не так вели кампанію, і це не я такий, а це от люди, які і так далі. І це, на жаль, одна із, так би мовити, темних сторін, чи таких сторін, невдячних сторін роботи менеджера виборчої кампанії.